Якщо у вашої собаки скажена реакція на повітряні кульки, вирішити це можна просто, зрозумівши корінь проблеми і прибравши цей корінь проблеми послідовними діями. По-перше, виясняємо причину. А причина такої поведінки дуже проста. Собаки кидають іграшки, пулери, м'ячики. Собаці дають вдома, можливо, навіть повітряні кульки. Да? Підкидують, вона там стрибає, кусає їх, лопає або грається таким чином з кульками повітряними, або з м'ячем, або навіть просто з елементарним м'ячиком. То тому ці ігри і створюють таку поведінку. І тепер собака, бачачи футбольний м'яч, тенісний м'яч, повітряні кульки, і вона починає туди тягнути, намагатися схватити, вкусити, лопнути. Знайома ситуація? Вирішити цю проблему треба створювати всі ті ж самі дії, що ви створювали, тільки підставляти команду «ні», тобто заборону. Як це виглядає практично? Берете м'ячик, кидаєте вдома, собака біжить, а ви біжите за собакою, ні! Топнули ножкою, застили нерухомо, собака опустила хвоста. Це в результаті 5-10 разів ви поругаєте за те, що вона бігає, і вона перестане бігати. І так кожен день ви кидаєте через кожні 3-5 годин, як ви раніше кидали, тільки з забороною. Через тиждень-два ваша собака не буде вже бігати за м'ячами, а це корінь проблеми. І за шарики, кульки повітряні теж командою «ні» відвчите дуже швидко.